Привіт, малята! Мене звати Ведмедик Балу, і сьогодні я хочу пограти з вами в одну цікаву гру, яка має назву «Чим можна займатися взимку?». Дітки, давайте перевіримо, чи знаєте ви, чим можна займатися взимку. Кататись на санчатах можна взимку чи ні? Разом з друзями і усією ріднею? Можна, молодці, це ви знаєте. А ліпити гарного великого сніговика, скажіть, можна чи ні? Коли багато снігу? Теж можна, вірно? Погляньте, хлопчик плаває на річці на ось такому надувному крузі. Можна це взимку робити чи ні? Не можна, вірно? А годувати маленьких друзів пернатих, пташок, які лишилися зимувати у нас, можна? Можна, навіть треба. Кататися на ковзанах можна взимку чи ні, коли стоїть дуже товстий лід? Так, можна, вірно. А насолоджуватися на зеленій травичці під сонечком ясним можна взимку? Ні, не можна. Збирати чарівні квіти, підсніжники, проліски можна взимку? Так, це перші зимові квіти. А кататись, спускатись ось на гарненьких лижах можна чи ні взимку з сугробів? Можна, на випередки з друзями. А збирати опавше листя взимку можна чи ні? Не можна, взимку нема опавшого листя. А святкувати зимові чарівні свята з ялинкою красунею можна чи ні? Можна. Так само можна чи ні, скажіть, малята, співати колядки, щедрівки? Теж можна. А ловити гарненькі ось такі малесенькі сніжинки пухнасті можна чи ні? Теж можна. Кататися на роликах, роздягнутими взимку, можна? Ні, не можна. Молодці, малята, ви чудово знаєте, в які розваги можна грати взимку, а в які ні. Дякую, бувайте!